Привіт усім на моєму каналі. Мене звати Яна. І перш ніж почати нашу подорож у цей прекрасний зоопарк і ботанічний сад у місті Штутгарт, цей зоопарк називається Вільгельма, я хочу трішки зробити маленький відступ і подякувати своїй новій подрузі із каналу «Несе Галя воду», яка мене надихнула відкрити також YouTube канал. Галинка проживає у Сполучених Штатах Америки, у штаті Пенсільванія. Галя, якщо ти мене дивишся, я тобі дуже вдячна за велику підтримку, натхнення. І також твої деякі глядачі дивляться також і мене. Дуже тобі вдячна. Хто із моїх підписників не знає цього каналу, підписуйтеся до Галі, буде дуже цікаво, я за нею спостерігаю. Вона мені зразу запала в душу, тому що вона мені чомусь трошки нагадує відчайдушних домогосподарок. Хто дивився цей серіал, мене зразу зрозуміє. Мене зразу зрозуміє, тому що є що подивитися. Здається, що ж там американське село, а це дуже цікаво, повірте. Отже, що починаємо сьогодні? Ми знаходимося у цьому прекрасному ботанічному парку і зоопарку, який за один день обійти неможливо. Він дуже великий, як мені розказувала донька, вони тут вже другий раз. Перший раз вони були, як тільки одружилися, і тепер вже ми поїхали у чотирьох із моєю маленькою внучечкою, якій 2 рочки і 7 місяців. Тьопала вона цілу дорогу, поки не змучилася, і мусили трохи брати всі по черзі, бо хотіла бути і на руках, і в колясці, і бігала так, як дитина. Сад прекрасний, повірте, стільки квітів. Тут є і відкриті місця, і закриті. Оті, що закриті під таким, скажімо, якби скляні кімнати. Це означає, що ці квіти, види квітів потребують теплішого клімату. І ви знаєте, оскільки я алергік, було трошки важко дихати. То що були отвори спеціальні, де заходило повітря, але був і підігрів. І дуже сильно було чути запах цих квітів. Прекрасні, <laughs> дійсно прекрасні. Я це люблю, і з задоволенням відвідую такі міста. Бувала також і в Голландії, ну там легше, тому що це повністю відкрито, парк тюльпанів. А тут є місця, які повністю закриті і з підігрівом. І коли є підігрів, ще трошки більше ти відчуваєш цей насичений запах. Але то нічого. Подорож продовжується. Був також і зоопарк із звірями. Дуже цікаво, є різні види звірів і птахів.
Чудово, чудово. Отже, мене просили розказати трошки більше про себе. Ну, що ж я можу розказати трошки більше про себе? Як я вже казала, я сама родом із Західної України, із Тернопільщини, місто Збараж. Працюю і живу в Італії вже 25 років, розлучена. Працюю я на прибираннях квартир. Зарплата хороша, як я пояснюю, хто скільки хоче, той і заробляє, стільки буде робити. Також я займаюся ще додатково, це і моє також хобі, косметика французька, натуральна від фірми Yves Rocher. Заробляю я від цієї косметики від 25 до 32% з замовлення, залежить, яка буде вартість замовлення. Чим дорожче замовлення, тим буду більше процентів заробляти я. Як тільки прийде останнє замовлення, от має скоренько прийти десь вівторок чи середа, зроблю розпаковочку і трошки покажу вам цю косметику. Мене це дуже цікавить, захоплююся, тому що лишні заробітки, гроші лишні ніколи не бувають, так колись мене вчили мої батьки. Тому якщо я можу таке заробляти, чому б і ні? Це дає мені ще більше шансів подорожувати, жити так, як я захочу. А саме головне, що не треба нічого вкладати. Я просто заробляю на проценті від замовлення. Так, далі. Мене запитували також деякі підписники, що я хорошого і красивого, чим мені запала в душу Італія. Ну, дивіться, в Італії було непросто, як я приїхала, тому що тут дуже сильно жарко, дуже сильно жарко. І це не просто перенести цю жару, особливо коли серпень. В серпні у нас було 43 градуси. Це було так від 40 до 43 в тіні. На сонці я навіть не хочу казати скільки, бо ніхто його не вимірював, але було дуже важко, оскільки я живу недалеко від моря, 35 кілометрів від Неаполя, відчувається сильна задуха, і наше місто Казерта, воно досить огорожене горами і з другого боку від моря. І воно виходить, що робиться такий ковпак випаровування. І дуже важка в нас, скажімо, важке літо. Ну, але я вже за 25 років трохи привикла, ніде ми не дінемося, мусимо терпіти <laughs> такий клімат. Ну, але ви знаєте, привиклося. Тому що скільки раз приїжджаю до доньки, в Німеччині ж холодніше, більш-менш клімат у наш український, то я навіть коли в них от тепло, мені здається, що мені вже холодно. Вона каже: "Мам, ну ти вже чисто зробилася італійкою, ти мерзнеш навіть літом". Ну, тому що прожити в такому жаркому кліматі, я приїхала сюди, як мені ще не було 25 років, Це звичайно, що організм починає привикати. Привикає, і за ту кількість років він привикає до цієї жари. Так само є люди, які, от я також дивлюся Катю, Катря, канал Катря, вона розказує про Аляску. Також дуже цікавий канал. Хто ще не дивиться її, обов'язково підпишіться. Цікаво. Там немає ні одного відео, яке б вас було вам нудно від нього. Теж цікаво, як вони переживають зими по 35 градусів морозу. Це мене теж дуже зацікавило, бо я б точно би так би не вижила в такий холод. Що ж сказати про Італію? Італія дуже красива як країна, подорожувати, вона також різна, так само вона дуже близька до нашої культури, захід, схід, північ, південь. Особливо тут відчувається в Італії характери людей і поселення півночі і півдня, і центру. Так як в нас захід і схід ми різні, південь і північ, так само і тут. Тому кожна країна мені нагадує, і щось ти шукаєш в ній якийсь кусочок від себе. Чимось вона подібна, звідки ми родом. Звичайно, звідки ми родом, Україна ні про що, ні за що не проміняєш. І ще такої країни одної нема. Вона єдина у нас. Єдина батьківщина, єдина, звідки ми приїхали, і завжди буде тягнути. Скільки би не прожили, навіть 50 років, мені здається, буде тягнути. Ну, я не знаю, це в кожному своє. Я говорю за себе. Мене завжди тягне провідати Україну, провідати близьких. Що зробиш? Така доля рознесла нас по всьому світі, але люди якось адаптовуються. Адаптовуються, тому що мусять адаптуватися, мусять працювати, заробляти. Кожен сюди приїхав із своєю проблемою. Я приїхала на початку 2000 року, тому що хотіла і планувала заробити тільки на квартиру і повернутися додому, але, бачите, залишилася, і життя повернулося зовсім в іншу колію, тому що моя донька вийшла заміж за німця і залишилася у Німеччині. Що зробиш? Ми плануємо одне, а в житті виходить зовсім інше. Як то кажуть, головне не здаватися, головне бути людьми, підтримувати один одного, допомагати один одному, не бути злими, не бути завидними, це саме головне, тому що, повірте, завість ні до чого доброго не приведе, а тільки відштовхне від себе людей, друзів.
І, я думаю, погіршить думку про ту людину. Тому я кажу, я бачу, що мене дуже багато дивиться і не підписуються. Це не то, що я вас агітую, я просто кажу, якщо ви мене вже дивитеся, значить, вам щось цікаво. Підпишіться, вам це не коштує нічого, мені буде приємно і допоможете розвиватися моєму каналу. У нових серіях, як я кажу, у нових сторінках мого життя буду розповідати про щось інше. І слідуючий, якщо встигну зробити запис, буде розпаковочка моєї другої роботи, мого підзаробітку Ів Роше. І вам покажу, що замовила одна із моїх клієнток. Буде цікаво вам, пишіть, щось розкажу, може, якась косметика вас зацікавила. А на цьому буду з вами прощатися. Додивіться відео до кінця. Цей чудесний парк, ці квіти. Я не могла натішитися, як побачила піони, які мені дуже подобаються. Вже навіть забула, коли вони цвітуть, але знаю точно, що на Україні вони в цю пору не цвітуть. Набагато пізніше. Запах стояв неймовірний, не могла нанюхатися. І оці всі різні квіти, вони настільки несуть тепло, радість і віру в краще майбутнє. Підтримуємо одне одного. До зустрічей в нових серіях, у нових сторінках мого життя. Всіх обнімаю. Па-па!